Вітаю! Мене звати Марченко Катерина, я є засновником проєкту «Перевтілення», який допоміг вже більше ніж сотні жінок знайти свій новий образ та повірити в себе. І нещодавно ми запустили ще один масштабний проєкт, який допомагає жінкам не тільки отримати гарний результат на нетривалий час, а й довести стан своєї шкіри до ідеалу. Хто не знає, багато років я вже займаюся вивчанням методик, альтернативних методик природнього омолодження шкіри обличчя і організму в цілому без запобігань якихось радикальних косметичних процедур або ін'єкційних методів. Все це лише шляхом природних зусиль та деяких моментів. Ми вже запустили два марафони, які називаються «Омолодження за двадцять один день», і ви подивіться, які результати отримали перші учасниці, які пройшли перший та другий марафони. Це все жінки, які лише протягом двадцяти одного дня виконували певні, певний алгоритм дій, який кожній був прописаний, і це ви бачите на їх обличчях. Це все без косметичних процедур і без дорогих якихось доглядових засобів. Лише базові косметичні продукти, які закривають дефіцити шкіри, комплекс прийомів самомасажу у домашніх умовах, а також збалансований комплекс вправ для обличчя, які мають омоложуючий ефект. Сам марафон триває протягом двадцяти одного дня. Кожна учасниця отримує свою індивідуальну програму, яка складається з трьох аспектів. Це збалансований домашній догляд, який включає в себе як базові елементи комплексного догляду, так і обов'язкові активи, які посилюють ефект та дають пролонгований тривалий результат. Це комплекс елементів самомасажу, зокрема, це глибокий міофасціальний масаж, який дає максимально виражений скульптурний ефект на обличчя, дає моментальний ліфтинг-ефект, а також дає довготривалу дію після завершення курсу. І це третій аспект, це комплекс вправ для обличчя, які також виконуються з урахуванням індивідуальних особливостей архітектури обличчя. Все це в поєднанні дає ось такий, як ви бачите, ось, <clears throat> час. Усе це в поєднанні, на відміну від подібних інших програм, дає максимально швидкий результат, оскільки комплексний підхід завжди буде більш дієвий, ніж окремі елементи подібних марафонів. Тому, якщо ти хочеш прийняти участь у даному марафоні, тобі потрібна лише наявність вільного часу, трошки вранці, трошки ввечері, бажання, самодисципліна та базовий комплексний домашній догляд, який буде закривати дефіцити твоєї шкіри.
Усі продукти домашнього догляду ви надсилаєте мені для аналізу, і далі я вже даю конкретні рекомендації щодо того, яким повинен бути догляд. Він складається з комплексного домашнього догляду, який включає в себе очищення, тонізування, сироватку, денний крем, нічний крем та крем під очі, а також активи, які посилюють ефект – це ретинол, кислоти та пептиди. Тобто ці всі складові потрібні для того, щоб ви могли виконувати третій елемент програми, тобто комплексний догляд, вправи та прийоми самомасажу.